Метки ГРМ Дойц десять одинадцять, B F чотири М десять одинадцять. Значить, поїхали. Перше, закручується е, стопор в розпредвал. Там на розпредвалу є отвір, куди він закручується. Друге місце закручується в колінвал. Ну і потім вже затягується е, сам, е, ну, затягується сама шестерня. Коли затягується сама шестерня, ставиться або фірменний ключ, або самодільний ключ, щоб її зафіксувати і можна було затягнути. Фільтр і закручується туди ось така приспособа. Тобто точно така сама приспособа закручується в самий колінчатий вал. Значить, дивіться, розпредвал у нас стопориться, а колінвал у нас крутиться. Тобто він просто впирається, на колінвалі йде фрезеровка і він впирається в стопор. Ви підтягнули, легенько болта наживили, потім його скручуєте, фіксуєте сам шків і тоді вже затягуєте болта.
Я вже затягнув двісті десять.
Далі стопориться у нас колінчатий вал, ми його застопорили і можемо робити дотяжку. Все, дотягнули. В даному випадку болт старий відкрутити ми не могли. Старий болт ми зрізали, надрізали, потім легко він відкрутився, сюди замовили новий болт.